Я більше не можу тримати це в секреті. Хочу поділитись тим, що йде від самого серця. Ще рік тому це була лише мрія. Мрія створювати свята, наповнені красою, атмосферою та справжніми емоціями. Я уявляла, як це – допомагати закоханим проживати свій день безтурботно, коли вони думають тільки одне про одного, а все інше організовано ідеально. А цього літа я нарешті відчула – я готова. Я поринула у світ, де любов стає головним сценарієм, а деталі створюють магію. Творчість і креативність завжди були частиною мене, і саме тепер вони стали справою мого серця. Я проходжу навчання у найкращій школі України – це Mopis School, щоб здійснювати не просто весілля, а мрії. Для мене весільна організація – це про почуття, ніжність, довіру і той особливий момент, коли закохані кажуть: «Це був найщасливіший день нашого життя». Сьогодні я офіційно відкриваю нову сторінку. Я Марія Якубенко, і я весільний організатор, готова творити вашу особливу історію кохання.